Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівняни провели в останню дорогу бійця, який з грудня минулого року вважався зниклим безвісти. Віктор Тисячний поліг на Покровському напрямку. Лише зараз його тіло вдалося повернути для гідного прощання. Більше про героя дивіться у сюжеті.
Десятки рівнян знову зібралися на головному майдані міста, аби попрощатися із героєм. Захищаючи країну на Покровському напрямку в грудні минулого року, загинув сорокадев'ятирічний молодший сержант Віктор Тисячний. Зі сльозами на очах та добрим словом згадують воїна близькі.
Дуже хороший був товариш, сім'янин, батько дітям. Всі ми дуже, дуже шкодуємо. Дуже нам шкода його.
Віктор навчався в школі у Квасилові, згодом здобував фах електрозварювальника у професійному ліцеї. Займався підприємницькою діяльністю у сфері торгівлі. У травні дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил.
Приїжджав, да, приїжджав, а тоді був все время.
Приїжджав додому, да, приїжджав додому, а потім назад вертався, да.
Ну і під Покровськом десь, да, да, він там багато.
І Покровськ, і Куп'янськ, ці кругом, кругом. Вже, напевно, років п'ятнадцять більше, як ми знайомі. Він був дуже, дуже добра і хороша людина, завжди допоможе, завжди підтримає.
Попри проблеми зі здоров'ям та контузію, Віктор залишався на передовій і захищав Україну. З двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти.
Я вже дізнався, зустрів нашого спільного знайомого, який з ним в одній бригаді служив мінометником. Він сказав, що хоча і безвісті пропавши, але їх просто не змогли забрати.
Тільки зараз тіло Віктора Тисячного вдалося повернути для поховання на рідній землі. У героя лишилися дружина, двоє діток та брат, який також захищає країну. Поховали українського воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинув чоловік. Інцидент трапився у селі Шубків. Детальніше у прямій мові.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що водій автомобіля «Ауді», двадцятип'ятирічний місцевий житель, допустив зіткнення із попутним транспортним засобом «Сітроен» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного жителя Кіровоградщини. Від удару легковик «Ауді» виїхав за межі проїзної частини, де врізався у бетонний стовп. Унаслідок отриманих травм керманич «Сітроен» загинув на місці події. Водій «Ауді» не травмувався. Слідчі затримали двадцятип'ятирічного молодика в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Відповідно до огляду він був тверезий. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, триває досудове розслідування.
восьмого вересня в Україні відзначають День медичної сестри відділення дитячої онкології. Професійне свято тих, хто щодня стоїть на передовій боротьби за дитяче життя. Медичні сестри в онкогематології виконують призначення лікарів і стають підтримкою для маленьких пацієнтів і їхніх родин. Про одну з таких історій дивіться далі у сюжеті.
За кожною медичною палатою дитяча історія боротьби. Тут щодня стикаються зі страхом, болем і водночас величезною силою. Поруч з маленькими пацієнтами завжди є ті, хто допомагає пережити найскладніше. Юлія Ярмольчук – медична сестра онковідділення Рівненської дитячої лікарні. У професії вже двадцять років, а кожен робочий день – це нові виклики, турбота про дітей та відповідальність за їхнє одужання.
Я прийшла у дві тисячі п'ятому році в це відділення. Взагалі я хотіла працювати в медицині. Це якби покликання, можна сказати, і я дуже задоволена, що я працюю в цьому відділенні.
У центрі онкогематології лікують дітей з найскладнішими діагнозами. Щодня сюди надходять нові пацієнти. Робочий день Юлії розпочинається з прийому хворих, виконання необхідних маніпуляцій, від ультразвукових досліджень і кардіограм до догляду за дітьми, які потребують особливої уваги.
Дітки у нас потребують поваги, любові, підтримки, так само їхні батьки. От, і ми все робимо можливе для того, щоб дітки виліковувалися і в них було все добре.
Уже два тижні у відділенні перебуває донька Сніжани Галаус. Дівчинку привезли на швидкій. Вона пройшла перший курс хіміотерапії і нині почувається добре.
Зразу ж приступили до лікування, не дали необхідні всі аналізи, поздавали все. Ну, медсестри лікують, є призначення, приходять, представляють нам капельниці. Вона непогано себе почуває. Пройшли перший курс хіміотерапії. Ну, трошки є свої мінуси, але вона гарненько себе почувається.
Медичні працівники зазначають, найважливіше дати дітям відчути надію, підтримувати їх морально та фізично.
При таких дітках дуже важливий догляд, тому що це є діти важкохворі, цілодобовий нагляд ми виконуємо, от, міряємо тиск, пульс, сатурацію, е, от, е, ну і все необхідне. Записуємо кількість інфузії, яка влита, кількість інфузії, яка вилита.
І хоча важко спостерігати за боротьбою дітей із хворобою, Юлія не шкодує про свій вибір. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині вже завершились перші жнива. Фермери зібрали озиму пшеницю, ячмінь та ріпак. А невдовзі розпочнеться збирання сої, соняшника та кукурудзи. Попри проблеми з кадрами та нестабільну погоду, робота йде за планом, запевняють аграрії регіону.
Активно йде, вже розпочалася копка картоплі в нас в області домашніми господарствами, одноосібниками, фермерськими господарствами. Зараз йде активна погода, сприяє, доволі комфортно, навіть минулий тиждень було аж спекотно, але все ж таки йде збір і йде підготовка вже. Навіть почали сіяти ріпак, вологи поки вистачає, але все одно потрібно, потрібні вже дощі. Ну і там вже на, на, наприкінці вересня розпочнеться посів вже озимих культур пшениці і ячменю.
Окрім зернових, аграрії вже зібрали сорок три відсотки овочів із понад дванадцяти тисяч гектарів посівів. Найбільші площі займають цибуля, морква та капуста. За словами Андрія Кузьмича, зараз найкращий час для закупівлі овочів на зиму, адже нині ціни стали доступніші. На Рівненщині продовжує зростати кількість хворих на грип та ГРВІ. Упродовж минулого тижня в області до лікарів звернулись понад чотири тисячі хворих. Це на двадцять п'ять відсотків більше від попередніх семи днів. Також зафіксовано вісімсот шість випадків ковід дев'ятнадцять. У Рівному стались дві аварії за участі мотоциклістів. Внаслідок зіткнення двоє людей отримали травми. Деталі у прямій мові.
На вулиці Чорновола водій автомобіля «Нісан», двадцятидворічний рівнянин, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги у русі та допустив зіткнення із мотоциклом «Спарк» під керуванням дев'ятнадцятирічної жительки Здолбунівської міської громади. Дівчину із політравмою госпіталізували до лікарні. Крім того, сьогодні, восьмого вересня, опівночі на вулиці Грушевського, сімнадцятирічний житель Рівного, керуючи електровелосипедом, в'їхав у припаркований мікроавтобус «Фольксваген». У пасажирки велосипеда шістнадцятирічної рівнянки діагностували політравму та госпіталізували до реанімації. У трьох керманичів відібрано біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського РУП розслідують кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Рівному відзначили п'ятдесятиріччя міського палацу культури «Текстильник». Святкування пройшло просто неба. Гости чекали виступи творчих колективів, дитячі розваги та ярмарок. Подія стала підсумком роботи закладу за пів століття. Подробиці у наступному сюжеті.
Із ярмаркою, дитячими розвагами, благодійними частуваннями та концертом «Просто неба» у Рівному відзначили півстоліття роботи міського палацу культури, відомого як «Текстильник». За роки роботи палац став не тільки концертним майданчиком, тут діє понад тридцять колективів для дітей та дорослих. Деякі з них мають звання народні та зразкові. Всі вони взяли участь у святковій програмі заходу.
Починаючи від народної хореографії, від народних танців і співу, хор Горинь мається на увазі, кінчаючи брейк, брейк танцем сучасним, козацька школа єдиноборств так само. Ну, І навіть циркова студія. Все повністю в нашому колективі є. На ходулях Галатея колектив досить таки цікавий, неординарний. Ну, в місті є такі колективи, які в місті просто навіть аналогів не існує.
Усі колективи тренують досвідчені викладачі, серед них є ті, хто нещодавно доєднався до роботи у міському палаці культури, а є й ті, хто присвятив роботі десятки років. Пам'ятає моменти злетів і падінь. З нагоди свята майже весь колектив від технічного персоналу до адміністрації отримав нагороди та подяки.
Люди, які стоять поруч, які люблять одне одного або симпатизують одне одному, обійняли свою половинку, щоб мама поцілувала або тато свого синочка чи донечку.
Сьогодні нашому текстильнику п'ятдесят, і насправді в мене сьогодні свій невеличкий ювілей, тому що я вже майже тридцять років працюю в нашому чудовому палаці.
Тут буде дуже багато
Палац переживав багато різних часів, були складні моменти, бо я пам'ятаю такий період, коли була пандемія, перша ще, коли всі лякалися, свинячий грип, і палац був закритий повністю.
Ти мені казала буквально е, на День Незалежності, що там якось двадцять другого числа вони втратили три автівки.
Але з часом ми, українці, сильні, ми знаходимо завжди рішення, і палац переживав всі негаразди і процвітає сьогодні.
Автівки рятують життя. Все рятує життя. Нас, друзі, не так багато лишилося.
п'ятдесят років – це чудова дата.
У міському палаці культури виросло не одне покоління рівнян. Трапляються випадки, коли у клубних формуваннях займаються цілі сім'ї. Колективи міського палацу культури беруть участь не лише в українських, а й закордонних фестивалях, концертах та змаганнях.
Хожу я вже десять років, мені дуже подобається. Відчуваю ритм, музику в собі, в душі. Люблю сцену дуже. У мене дуже класні викладачі, дуже люблю Едельвейс.
У Палаці культури запевняють, не зупиняються на досягнутому, продовжують працювати над оновленням матеріально-технічної бази та ремонтом приміщень. Особливу увагу приділяють доступності, аби заклад був зручним і для людей з інвалідністю. Крім того, тут продовжують розвивати клубні формування та підтримувати роботу творчих колективів різного віку. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Кардинал «Авангард» здобув другу поспіль перемогу у новому сезоні Екстраліги. У другому турі рівняни здолали суху балку з рахунком чотири три. Таким чином, команда із максимальною кількістю очок лідирує у чемпіонаті.
В кінці нам було тяжко. При рахунку один нуль суперників було там пару гольових моментів. Ну, це треба дивитися, але по гарячим слідам, якщо сказати, то, можливо, вона і зіграла десь нам на руку, ми дотерпіли той тайм. Хоча, відверто кажучи, знову ж таки, в другому таймі ми пропустили. Була нічийна гра, потім знов забили. Ну, такі качелі були, але десь, можливо, знову ж таки, індивідуальний клас наших гравців на даному етапі він дав про себе знати. Там розібрався Міша Валянюк, там молодий наш Тьома Маліновський, теж хлопчику шістнадцять років, але десь він уже от зіграв як майстер. Звичайно, що треба ставити максимальні цілі перед собою. Знову ж таки, якщо грати в чемпіонаті України, треба дивитися на верхню турнір, ну, на верхні місця турнірної таблиці. Ну, на даний момент у нас задача плей-офф. Виконаємо чи не виконаємо, це все залежить від нас, знову ж таки.
Нагадаємо, у першому турі чемпіонату кардиналівці розгромили броварський «Авалон» з рахунком чотири нуль. Попереду у рівнян матч проти хмельницького «Соколу». На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. Але не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах. До зустрічі на сфері.